Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, у нас настояща вже зима справжня. Єфремчик дуже полюбив сніг. <laughs> Ми як вдень трошки були на дворику, він просто руками грається. Обережно. <laughs> Тихо, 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 не йди туди там. А йому. І ми зараз вибираємося, їдемо до сестри <laughs> на другий день, як то кажуть. Вони покликали, вже поїхали їхні гості, вони нас покликали, робили ще суші. Кажуть, приїжджайте, ще всього є, посидимо, поспілкуємось, поїмо. Мені часто буває пишуть, скільки можна знімати, одна їжа, одна їжа. Люди добрі, а ви не їсте в день три рази на день? Це нормально, я і так вам по три відео кожного дня не скидаю з їжею. У мене такий канал про сім'ю і дуже багато про готовку. Серйозно, тому що я сама готую і є такі молоді сім'ї, молоді мамочки, які для діток готують для своїх сімей. І я люблю сама такі канали дивитися. І подивіться, як у нас гарно. Тому так. Все. Їдемо.
Тимофій, я ще раз таки.
Тебе повний привод, Вітя, чи ні?
Їдемо.
Ні. Ні?
Краса, дуже гарненько. Зима, зимонька.
Резина просто.
Дивишся на цю природу і зразу згадуються різні там казки такі зимові.
А де ти була?
Оце раді чого я їхала. Раді суші. Я дуже хотіла.
Я ось тут, бо там все солодке.
А, сядай.
А це що таке? Хто що?
Пельменьку, пельменьку їсть.
Кушає, да?
О, рибка тут є.
Що? Добра пельменька?
З краю сяду.
Добре.
Де ти кажеш салат? То не такі.
Ну що, ми вже почали все прибирати, розбирати, хто чим зайнятий. Я розложувала всім солодкі, нарізала торти, всім, кому сказали.
І так ми трохи розібрали, трошки їм залишилося, всім потроху роздали, що залишилось, і нічого не пропало. Все було дуже смачно. Потім, як прибрали, дуже файно посиділи, поспілкувалися. Діти були дуже задоволені, що приїхали, тому що в суботу вони не могли, так як не було геть там місця, і ми їхали більш допомагати, накривати, все прибирати. А з дітьми, ну, воно не так. Ще з Єфремчиком то взагалі треба окрема нянька, <laughs> ще й тут. А так уже ми приїхали в неділю, і діти були дуже раді, що їх взяли, що вони приїхали сюди.
Подивіться, вже розвіднюється, казали ж, ми ж переживали, стільки всього було. Це вже все перемите, витерте, залишається, їй буде зложити там в шкаф. Я трохи зложувала, не так і позложувала, вже не влазить. То вона сама дозложує. І подивіться, вже навіть тут залишилися форми помить, а так уже, можна сказати, все. Коротше, вже пройшло сватовство, свати, навіть прибрали все після цього. Це прати нас, те, що на скатертини і на стільчиках було. Чохли. І Єфрем ам, щось побачить, ам. Ам. Махай привіт, Єфрем. Махай привіт. Як і в тобі холодно? Чого ж ти капюшон?
Модний.
А? Ну що, ми вже виїжджаємо додому, дуже гарно посиділи, поспілкувалися, допомогли вже все прибрати, уже все, столи навіть поскладали, уже в їх чистота й порядок, нічого не залишилося. Я всім дякую за ваші перегляди, всім пока-пока.